Потрібно розуміти, що з демографічної ситуації публічно ніхто про це не говорить. У нас виїхало 6. Втрати кожного дня на фронті. Народжуваність впала, ніколи такою не була низькою за всі 30 років існування нашої держави. Розумієте? Тобто ніхто це не рахує. І тобто, які наслідки? Хто порахував? Я спитала одного відомого народного депутата, говорю, ну от ви там це прийняли, а зараз обговорюють питання, що і дати до 25 років, щоб і ці могли виїхати, тому що їм вже мобілізація зараз не світить. Не світить. Ну, тобто, вони говорять, ви знаєте, вони ж там навчаться, повернуться сюди, і тут за цими новими технологіями тут зроблять нам повоєнну Україну. Слухайте, ну це просто дивна річ. І от якщо так приймаються рішення, ну да. Я не знаю, як вони тут повернуться, ці люди. Ну, по-перше ж, знаєте, основна причина неповернення людей з Європи до України – це ж корупція.